Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. Пане Олександре, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Хочу сьогоднішню нашу з вами розмову присвятити, власне, дронам, модернізації дронів, що зараз застосовує ворог, які технології, зокрема морським дронам, які він так само намагається розробити. І почати цю розмову хочу з того, що у шахедах росіяни почали використовувати нову бойову частину, тому що в одному зі збитих безпілотників виявили майже сорок кілограмів термобаричного заряду із трьома підривниками. Власне, наскільки небезпечна ось, власне, така модифікація шахеду, як їм протидіяти, як із цим боротися?
Ну, тут невелике уточнення. Саме бригади по розмінуванню, сапери, які займалися розмінуванням саме цього об'єкту, його знешкодженням, вони не підтверджують, що це була саме термобарична бойова частина. Вони вказують, що це дійсно бойова частина нового типу, яка не використовувалась раніше в «Шахед сто тридцять шість», але не підтверджують, що там була саме термобарична суміш. Якщо загально говорити, по-перше, про сам термобар, то це на сьогодні найпотужніша суміш серед аналогів, які, ну, які використовуються в засобах ураження. Тобто, якщо ми говоримо про сорок кілограмів термобаричної суміші і сорок кілограмів тринітротолуолу, тобто такої ж самої вибухівки Т Н Т, то, звісно ж, термобар, він набагато потужніший, має а, значно більш руйнівний ефект, і а, у нього досить небезпечна специфіка а, самого вибуху, коли створюється одночасно а, великий в просторі тиск, а, майже вакуум, а, і а, при цьому цей вакуум, він заповнюється висок, а, вкрай високою температурою. Тобто є великий ризик, що навіть якщо вдається врятуватися від самого епіцентру вибуху, то, а, знаходячись в радіусі цього вибуху, можна отримати або опіки, або можна отримати м, пошкодження внутрішніх органів і так далі, таке інше. З іншого боку, засоби е, протидії цим, ну, тобто як можемо врятуватися від цього, вони схожі на ті ж самі засоби, які майже використовуються проти усіх засобів ураження, як осколково-фугасного типу, так і, наприклад, якщо ми говоримо про обстріл реактивними снарядами і так далі. Фактично, росіяни можуть в майбутньому дійсно реалізувати використання термобаричного, термобаричної бойової частини в своїх дронах камікадзе, тому що вони намагаються покращувати характеристики е, м, с-, е, дронів камікадзе, і, а, вони, е, покращуючи, е, характеристики, вносять, е, ті чи інші зміни в планер, в систему управління, навігації і, звісно ж, бойову частину. Тому, на жаль, але в перспективі я не виключаю, що дійсно вони можуть перейти на термобаричні Б Ч.
А це буде щось на зразок аналогів сонцепьоків їхніх? Чи тут не варто?
У Сонцепьок має, Сонцепьок має значно більш потужну бойову частину, аніж сорок кілограмів, але так, це може бути аналогом саме такого снаряду, який використовує важка вогнеметна система ТОС один А «Сонцепьок». І небезпека полягає у тому, що у росіян була проблема пов'язана з тим, що використовуючи для «Сонцепьока» саме такий калібр, двісті двадцятий калібр, реактивний снаряд, вони не, вони були обмежені по дальності польоту цих снарядів. В них там дальність приблизно це шість кілометрів, до того ж точність недостатньо висока. І в першу чергу вони використовують прямою наводкою, можна казати так, по прицілюванню. Це вносило свої негативні корективи в ефективність використання таких боєприпасів. І зараз, якщо вони зможуть інтегрувати цю бойову частину в цю бойову частину в «Шахед сто тридцять шість», вони вже не будуть обмежені по дальності та по точності нанесення ударів такими типами.
Президент Ірану Ібрагім Раїсі збирається до Москви, в четвер вранці має туди прибути. Нас, звичайно ж, найбільше хвилює це військова співпраця Ірану та Росії, балістичні ракети, які Іран може передати Росії, ну і, звичайно ж, шахеди, якими він Росію забезпечує. Нещодавно Іран представив новітню розробку «Шахед двісті тридцять вісім». Чим він принципово відрізняється від тих шахедів, які Іран вже передає Росії, і наскільки, ну, власне, небезпечними можуть бути нові шахеди, і наскільки швидко вони можуть потрапити до рук наших ворогів?
Ну, я не скажу, що усі нові розробки, які м, саме Іран демонструє, вони є серійними. В більшості випадків це або макети, або прототипи. І е, якщо ми говоримо про виробництво, наприклад, «Шахеда сто тридцять шість», то е, в Іран отримав е, перший зразок е, е, збитого ізраїльського «Харопа», а саме на базі е, цього е, дрону було зроблено «Шахед» ще двадцять років тому.
О, їм дуже, вони весь цей час налагоджували їх виробництво, і станом на дві тисячі двадцять другий рік виробництво був, було п'ятдесят шахедів на місяць. А зараз це приблизно в середньому двісті п'ятдесят, плюс-мінус там десять-п'ятнадцять відсотків, це лежить, залежить від е, комплектуючих, які вони отримують. Тому дуже швидко налагодити е, серійне виробництво великій кількості саме цього зразку вони не зможуть. Це перший момент. Отже, Росія, якщо їх буде отримувати, то в дві тисячі двадцять четвертому році виключно як м, експериментальні зразки, е, які будуть е, ну, використовуватися з якимись новими тактичними такими рішеннями. Бо зараз ми бачимо, як росіяни намагаються через е, під, е, зміну траєкторії та е, маршрутів польоту е, шахедів е, підвищити е, їх е, час присутності в нашому повітряному просторі, отже, е, розсереджувати е, увагу е, безпосередньо наших засобів протиповітряної оборони та наших мобільних груп перехоплення. Таким чином, і експериментувати можуть вони в двадцять четвертому році з новими зразками тих дронів камікадзе, які будуть отримувати, але це ще не означає, що вони стануть превалюючою частиною, яку будуть застосовувати росіяни.
Так само росіяни почали виробляти надводні дрони і в серійне виробництво планують їх запустити в наступному році. Що це таке? Знову ж таки, наскільки це небезпечна бойова одиниця?
Це небезпека для портової інфраструктури Чорноморської та е, Дунайської. Є небезпека в тому, що саме її будуть атакувати росіяни з використанням цих надводних засобів. Е, виробництво одного такого надводного засобу, воно дешевше, аніж виробництво однієї крилатої ракети. Е, з іншого боку, воно дорожче, аніж застосування, наприклад, декількох дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість сто тридцять один. Але тут питання в іншому. Дрони камікадзе ми вже настільки ефективно навчилися перехоплювати, що росіяни можуть виключно їх ефективно використовувати в тих районах, де в нас недостатньо ешелонована протиповітряна оборона. З іншого боку, ті райони, де недостатньо ешелонована протиповітряна оборона, вони не так цікаві росіянам. Тобто, якщо ми говоримо про Одесу, то дрони камікадзе майже на підльоті до Одеси зараз збиваються нашими засобами П П О. А якщо ми говоримо про надводні дрони, то це нова загроза. Це нова загроза для нас буде, для якої ми повинні будемо якось пристосовувати, пристосовуватися з урахуванням того, що ми все ж таки в ресурсах більш обмежені, ніж росіяни. Наприклад, росіяни, так, дійсно, вони собі там бухти в тимчасово окупованому Севастополі огородили боновими загородженнями і так далі. А при цьому основну роль по знищенню самих надводних дронів виконують гелікоптери. А вони саме перехоплюють і знищують надводні дрони. А чи маємо ми достатню кількість гелікоптерів, щоб у разі, наприклад, бонових загороджень біля портової інфраструктури перехоплювати та знищувати, знищувати їх дрони камікадзе надводні? Ні. Тому то і справа, що ні. І тому о, саме запит до наших міжнародних партнерів, партнерів щодо передачі в Україні м, легких ударних гелікоптерів стає більш актуальним. А, деякий час тому я о, піднімав питання, що росіяни змінюють траєкторію польоту своїх дронів камікадзе так, що о, іноді навіть високоефективним мобільним сухопутним групам перехоплення неможливо здійснити перехоплення, тому що маршрут прокладається над болотами, лісами, озерами, там, де а, пікап навіть з повним приводом він не пройде. Отже, вони таким чином а, оминали і основні локації, де діяли наші групи перехоплення. А, і тоді я говорив, що з цієї ситуації можна вийти, використовуючи або штурмову авіацію турбовинтового типу, тобто це турбовинтові штурмовики, або легкі ударні гелікоптери, які б могли перехоплювати в повітряному просторі на будь-якій ділянці в межах області саме ці групи дронів камікадзе. А зараз це питання стає більш актуальним, тому що саме ці легкі ударні гелікоптери можуть знадобитися для перехоплення не тільки дронів камікадзе повітряного типу, а й ще й надводного.
Останнім часом ми бачимо атаки якраз дронами з російського боку по території України, але при цьому, от навіть після засідання Ради Україна-НАТО, генсек НАТО Столтенберг акцентував увагу на тому, що арсенал ракет росіяни накопичили величезний. І тут, от, зокрема, питання по калібрах. Те, що ворог їх не застосовує. Причиною цьому є те, що вони їх бережуть до, там, я не знаю, більш суворіших якихось погодних умов, чи все ж таки те, що ракетоносії, так, в Чорному морі цих калібрів, вони встали в зоні досяжності Збройних сил України, а відтак ворог зараз не має просто можливості запускати ці калібри.
Ні, чому ж? З Новоросійська вони можуть запускати калібри і вражати навіть Київ. Це без проблем. Навіть я скажу навіть так, якщо вони будуть знаходитись в Каспійському морі, вони зможуть використовувати модифікації е, крилатих ракет морського базування калібр, які зможуть досягати території України. Тому тут не е, питання відстані, тут е, питання Саме яку вони тактику обрали, це перший момент. Чи дійсно вони готуються до більш е, таких е, суворих е, температурних, температурного режиму, тобто коли не просто буде нуль та близько до нуля, а коли буде десь приблизно тиждень, два тижні мінус десять. Тобто коли буде відбуватися найбільше навантаження на нашу енергосистему, щоб будь-який удар, навіть незначний е, по е, кількості руйнування, але спричинив е, цепну реакцію, ланкову реакцію саме ось по відключенням і так далі. Тобто можуть очікувати саме такого періоду, це перший момент. А другий момент – це ще й логістика. В Новоросійську не пристосована логістика для того, щоб повністю забезпечувати таку кількість військових кораблів обслуговуванням та забезпечувати спорядженням ка ер ем бе «Калібр». Їм треба переглядати зараз повністю ту логістику, яка в них існувала, яка була в них налагоджена в Севастополі, наприклад. Відповідно, з цим відбувається деяка затримка. Але, знову ж таки, я не виключаю, що не перший, не другий е, варіант їм не заважатиме влаштувати терористичні акти на якісь свята, на різдвяні свята або на Новий рік, як це було, наприклад, на Новий рік з двадцять другого на двадцять третє.
З'явилася інформація від партизанського руху АТЕШ про те, що росіяни перекидають резерви до окупованого Криму аж з Якутії. Крим зараз чим для ворога став, от, власне, і в логістичному плані, і в плані е, перекидання ось цих мобіліз... мобілізованих?
Транспортний вузол, він був, є і залишається. Основний транспортний вузол на півдні, і з основної, найбільш ефективною, не дивлячись на те, що вона зараз неповноцінно працює, логістичною артерією Керченський міст. Отже, ось цей південний, ця південна логістика, ця південна артерія, вона продовжує забезпечувати групу військ Дніпро, групу військ Запоріжжя, групу військ Схід. І якщо вона не буде повноцінно функціонувати, то одразу буде зруйновано усю систему матеріально-технічного забезпечення півдня. І буде досить серйозне питання поставати, а що ж там буде з групою військ Дніпро та, ну, група військ Запоріжжя та Схід, воно, вони будуть переорієнтовані а, саме на а, більше навантаження шляхів через Маріуполь і через Бердянськ на Мелітополь, але все одно а, забезпечити а, той вантажопотік, який забезпечує Керченський міст, цей напрямок не зможе. Отже, навіть е, ці групи військ, вони будуть страждати від е, втрати цієї логістичної артерії. А поки вона існує, то і Крим буде залишатися основним транспортним вузлом.
А шторм, який був тиждень тому, він завдав певного удару по обороні, так, Керченського мосту, але ворогу вдалося, я так розумію, станом на цей момент все це поновити?
Ну, цьому немає якоїсь проблеми, знову ж таки, відновити бонове загородження. Це не міст знову відбудувати. Тому так, вони зараз відновили бонові загородження і, скажімо так, шторм не зруйнував їх якось критично.
Якщо говорити про, власне, зимовий період, чим характеризува... який характер матимуть бойові дії, від чого це залежатиме і який напрямок буде найгарячішим?
Усі будуть напрямки неспокійними, але в основному взимку вони будуть намагатися діяти на Донецьк, в Донецькій області, в районі Авдіївки. Безумовно, вони це будуть до Нового року намагатися оточити та захопити місто. До Нового року я маю сумніви, що в них є такі можливості. Отже, вони будуть в двадцять четвертому році продовжувати вже принципово, да й окрім всього іншого, тоді це буде ще більш потужні е, наступальні операції в районі Авдіївки, тому що тоді треба їм буде вже під е, так звані вибори е, в Росії підготувати підґрунтя, щоб е, Путіну було хоча б з чимось йти до свого електорату. Е, окрім цього, це Мар'їнка, е, Бахмут, там буде достатньо гаряче, е, Лимано-Куп'янська вісь, е, росіяни будуть продовжувати там тиснути, імітувати наступ, називаємо це так, але менш потужна, ніж в районі Авдіївки, бо із самої Луганської області вони відтягають а, велику кількість сил та засобів на Авдіївку. А, і будуть продовжувати це робити після того, як до Нового року не зможуть оточити та захопити місто. А, Запорізька область. А в Запорізькій області буде а, класична позиційна війна продовжуватись. Інтенсивність бойових дій може знизитись, але все одно це не означає, що не буде якогось просування, чи не будуть відбуватися гойдалки, так звані, коли росіяни будуть намагатися відбити наші позиції, займуть їх, а потім змушені будуть їх залишати. Тобто буде ось таке класичне позиці... для позиційної війни перетягання канату. І лівобережна Херсонщина, там, я думаю, що ситуація з розширенням нашого плацдарму, вона буде продовжуватись саме на користь Сил оборони України, бо, як ми бачимо за тим, тими подіями, які відбуваються, то генерал Теплинський, він не знайшов якогось ефектного рішення проблематики цих плацдармів і зупинити, якось блокувати їх вони не можуть. Тобто те, що в них може з'явитися якийсь ще ресурс, який значно змінить ситуацію на користь російських окупаційних військ, ні, у мене є сумніви. Я думаю, що саме в зимовий період лівобережна Херсонщина буде саме тією ділянкою, в якій ми будемо спостерігати розширення наших плацдармів, наші здобутки та звільнення нових територій.
Якщо ми говоримо про південь, тут знову актуалізується питання Запорізької атомної електростанції. Днями Міненерго повідомляло про те, що восьмий блекаут вже влаштували окупанти на ЗАЕС, і ситуація справді небезпечна, і є загроза повторення Фукусіми, сказали у вітчизняному Міненерго. Скажіть, будь ласка, наскільки от, власне, провокаціями на ЗАЕС знову ворог найближчим часом може почати займатися?
То вони займалися цим і будуть займатися, але вони не будуть це доводити до критичної ситуації, бо, знову ж таки, якщо е, ця критична ситуація виникне якась, і буде, наприклад, друга Фукусіма чи там Чорнобильська атомна електростанція, ну, тоді росіяни залишаться фактично без всієї своєї південно-, боєздатної південної групи військ. Їм відновлювати ресурс дуже важко, тому ще не факт, що вони взагалі зможуть утримати в такому випадку і контроль над півднем. Та й реакція суспільства міжнародного може бути непередбаченою, бо це вже загальносвітова загроза, якщо ми говоримо саме про ядерну катастрофу. Але, окрім всього іншого, не забуваємо, що на Запорізькій атомній електростанції діють безпекові засоби, які можуть протидіяти таким загрозам в автоматичному режимі. Тому я скажу так, всі ті провокації, які росіяни демонструють, це виключно шантаж на показ, а не дійсно демонстрація того, а що ми зараз вам влаштуємо, другий Чорнобиль. Ні, не влаштують.
Ще одна актуальна тема – це забезпечення України артилерійськими снарядами. І от вже у Фінляндії заявили про те, що вироблятимуть артснаряди великого калібру для України. І це рішення дуже скоро, ймовірно, власне, до Різдва буде остаточно вже ухвалене. А наскільки зараз в короткий термін реально в необхідних обсягах, щоб Захід надав необхідну допомогу в артснарядах Україні? Тому що і з західного погляду, так, на повідомлення тих же наших західних партнерів вони це визнають.
Нам треба, нам треба якомога більше. Навіть якщо ми говоримо про мільйон снарядів, про які постійно зараз говорять ЗМІ, то це дійсно непоганий показник, але треба ще більше.
Тому що головна зараз задача для наших міжнародних партнерів, і правильно, що їм постійно про це доносять, потреби по артилерії, вона полягає у тому, що ми не просто повинні вийти в паритет з росіянами, а ми повинні створити дисбаланс використання боєприпасів. І росіяни зараз мають можливість на рік виробляти від півтора до мільйон сімсот тисяч пострілів на рік. А вони намагаються збільшити кількість цього виробництва. Окрім всього іншого, вони от, отримують боєприпаси від Ірану, вони отримують боєприпаси від Північної Кореї, тобто вони десь можуть це все збільшити більше ніж до двох мільйонів на рік. Дійсно, хоча ці постачання, вони не є стабільними, їх треба розплановувати пропорційно і так далі. Тобто є багато ось таких факторів. Але якщо ми говоримо навіть про два мільйони на рік, то і ми повинні отримувати відповідно е- від наших партнерів хоча б до двох мільйонів, щоб створити паритет. Отже, нашим партнерам є ще до чого рухатись, щоб говорити саме про такі цифри.
Ну, а друзі по зброї Росії, той же Іран і Північна Корея, як довго і наскільки у великих обсягах зможуть її забезпечувати? Тими ж артснарядами.
Вони, вони зараз е, забезпечують за рахунок своїх складів та центрів збереження, де е, запаси формувалися роками, я б навіть сказав би так, десятиріччями. І вони зараз передають е, саме цю категорію е, боєприпасів, які з, з, е, забирають зі складів. За рахунок свого власного виробництва в них ніколи не існувало і не було такого масштабного виробництва, яке було, ну, наприклад, у Росії чи Радянського Союзу. А тому а, вони не мають якогось нескінченного, безмежного а, ресурсу для передачі Росії цих боєприпасів. Окрім всього іншого, не забуваємо, що Іран, а, що Північна Корея – це тоталітарні диктатури, які постійно переймаються тим, що на них там готує а, цей підступний Захід а, якийсь напад. Я вам зараз покажу, звідки на мене також напад готувався. От це те, те саме, пере, ці самі а, жахи сняться і в Тегерані, і Кім Чен Ыну також. Отже, вони не будуть віддавати настільки велику кількість, передавати Росії своїх боєприпасів, щоб склалася загроза дефіциту чи нестачі для їх військ. Тому, знову ж таки, вони обмежені ще й цим фактором параноїдальним, окрім технічного та технологічного, виробничого фактору, ще й параноїдальним.
А на вашу думку, Захід усвідомлює для себе небезпеку від Росії? От, зокрема, глава Бюро нацбезпеки Польщі зробив заяву про те, що у Польщі є всього три роки, щоб підготуватися до російського вторгнення. У Заходу є розуміння небезпеки для себе і, власне, того, що сьогодні вкрай важливо консолідуватися і допомогти Україні, щоб зупинити агресора?
Так, безумовно, тому що тут ось який найцікавіший момент. У дві тисячі двадцять четвертому році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то і воно відбувалося в розумінні російського генералітету більш-менш успішно, вони розглядали повністю, цілком реально вторгнення в одну з країн Балтії, як з використанням території Білорусі, так і з території самої Російської Федерації. Тобто вони розглядали дуже швидке захоплення разом з Україною ще й Литви, Латвії та Естонії. І це був реальний план, який лежав, був покладений на стіл Путіну. І він його одразу, ну, прийняв. І після того, як вони почали нести перші масштабні втрати і не досягати своїх цілей так званої СВО, вони цей план відклали в стіл, в, в ящик, покритий пилом. І, але він нікуди не зникав. І коли, наприклад, маріонетка Росії, так званий президент Білорусі Лукашенко, коли в нього знаходились представники Пе Ве Ка «Вагнер» на території Білорусі, говорив, що вони там готуються Сувалський коридор прокладати до Калінінградської області, то скажу так, це дійсно були ще одна параноїдальні фантазії, були параноїдальні фантазії, але ці параноїдальні фантазії – це було відлуння загального того плану дій на той випадок, якщо в Україні в них все відбудеться а, успішно. А, отже, дійсно загроза є, але Росія в тому вигляді, в якому вона є на сьогодні, і це в першу чергу завдяки Україні, вона вже ніколи не зможе становити загрозу для НАТО в військовому плані, в політичному, економічному, інформаційному, так, безумовно. І ми це бачимо по Угорщині, ми це бачимо по Словаччині, ми це бачимо по Нідерландам і багатьом інших прикладам. Але а, в військовому плані на сьогодні ні. І це, знову ж таки, тільки завдяки Україні. І саме завдяки Україні в майбутньому Росія і не буде е, цю загрозу становити. Але для цього потрібно постійно допомагати усім необхідним, своєчасно та пропорційно е, зважено.
Олександре, щиро дякую вам за цікаву і важливу розмову. Дякую, що знаходите час на можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі "Сейчас". Бережіть себе.
Дякую вам.
Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи "Інформаційний спротив", журналіст, письменник, блогер, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїми лайками, коментарями. Так само, якщо маєте якісь питання, можете їх озвучувати, будемо з ними знайомитися і обговорювати їх із паном Олександром вже під час нашої наступної зустрічі. Ну і так само не забувайте підписуватися на канал "Сейчас". Ми цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.